Доброго дня! Сьогодні ми познайомимось із новою геометричною фігурою, але давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми вже знаємо. Трикутник, круг та квадрат. Сьогодні ми поговоримо про братика квадратика прямокутник. Познайомтесь, це прямокутник. У прямокутника є свої особливості, за якими його легко впізнати. У нього є чотири сторони. Перша, друга, третя та четверта. Прямокутник дуже схожий на квадрата. У квадрата є також чотири сторони, але між ними є суттєва відмінність. 1, 2, 3, 4. Якщо у квадрата всі сторони однакові за довжиною, то у прямокутника вони різні. Дві коротших та дві довших. Вони однакові попарно, тобто сторони одна навпроти одної – це і є сторони пари. Вони однакової довжини. Ще у прямокутника є довжина і ширина. Довжиною є ті сторони, які довші, а ширина – ті, що коротші. Довжина та ширина прямокутників може бути абсолютно різною. Від цього буде залежати і їх величина та форма. Можуть також бути різною. Прямокутник може бути і таким, і таким, і таким. Це все будуть прямокутники. Отже, діти, сьогодні ми з вами познайомилися з такою геометричною фігурою, як прямокутник. Тому давайте пограємо ще в гру, яка називається «Геометричний потяг». У потязі будуть їхати незвичайні пасажири. Це будуть геометричні фігури. Ваше завдання – сказати, який пасажир буде їхати у вагоні. Погляньте, якого кольору вагон? Правильно, червоного. А яка геометрична фігура зображена? Молодці! Це квадрат. Отже, пасажиром цього вагона буде червоний квадрат. Молодці! Ну що, хто буде їхати наступним?
З'явилися вагончики. Хто буде їхати у першому вагончику? Правильно, жовтий трикутник. А в наступному? Молодці! Пасажиром цього вагона буде синій кружечок. Хто ж буде їхати в цих вагонах? Хто буде їхати в першому вагоні? Правильно, оранжевий прямокутник. А в наступному вагоні? Так, звичайно, зелений трикутник. Ще вагони. Хто буде їхати в цьому вагоні? Так, в першому вагоні буде їхати синій квадрат. А в наступному вагоні яка геометрична фігура? Молодці! Червоний кружечок. Які ж пасажири в цих вагонах? Правильно, в цьому, в першому жовтий прямокутник, а в наступному молодці, оранжевий трикутник. Ось і всіх пасажирів ми відгадали.